Вітаю вас, любі малята! Послухайте віршик Платона Воронька «Облітав журавель». Ось уважно слухайте. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Послухайте, малята, запитання й дайте відповіді своїм матусям. Хто облітав сто морів, сто земель? Хто натрудив крила ноги? Що спитали ми в журавля?
Чи срачка не готова?
Що відповів журавель? Молодці, малята! Якщо вам віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто ставить вподобайки і підписується на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!